Доброго вечора, ми з України. Сьогодні моя дитяча кімната, яка буде виготовлена з декоративної штукатурки Lava торгової марки feidal. Це декоративна штукатурка з перламутровим блиском, і колір стін буде О W одинадцять C. Це по каталогу. І так, стіни у мене зроблені під фарбу, і перше, що з ними треба зробити, це загрунтувати. І так, приступаємо до ґрунтування. Ґрунтування – це найперший етап після обезпилення. Я ґрунтую ґрунтівкою торгової марки feidal. Чому протигрибкова? Тому що вона краща. Ну, для підстраховки. Ґрунтую великим валіком, в кутах використовую маленький. Не роблячи потьоків, просто-напросто робимо такі рухи. І так, після того, як ґрунтівка висохла, це десь близько дванадцяти годин, за допомогою отакого валіка з тринадцятим ворсом я буду фарбувати стінку фарбою на латекс мат. Це фарба, яка буде служити підкладкою під декоративну штукатурку Lava. Наноситись буде в два шари. Почнемо. Процес нічого складного собою не представляє. Звичайне фарбування. Переносимо фарбу з бюветки на стіну, не роблячи потьоків і розкатуючи дуже гарно матеріал. Оце такий колір. Це тут дівчинка була, так що колір заслужений. Все. Після того, як фарба висохне, це другий шар буде накладатись, ну це завтра мається на увазі, що потрібно добре висохнути, не менше дванадцяти годин між шарами. Інтервал висихання. І так, тут вже два шари фарби. Висохло, пройшло дванадцять годин. Зараз я беру лаву, розділю її до стану рідкої фарби і валіком з невеличким ворсом просто-напросто зафарбовую поверхню стінки. Це буде перший шар лави. Головне добре розкатати матеріал по поверхні.
Пройшло десь дванадцять годин, підсох перший шар лави, і я приступив до нанесення другого. За допомогою такого пензлика лаву розвів процентів на п'ять водою, можна ґрунтівкою, сьогодні я вирішив водою. І отакими рухами хрест-навхрест наніс на площину десь близько півтора-два квадратних метри. Потім взяв пластикову кельму, вона має чистенька, отак закаляв її декором, щоб вона не липла. І починаючи з того місця, де я починав пензликом наносити, починаю з цього ж місця крутити вісімочку. Отак. Стараючись розподіли, роз, роз, перепро, переподілити той матеріал, що нанесений кісточкою, рівномірно по поверхні. Це в мене первинне приминання. Ось кручу вісімку. Оце як звичайне оточенто. Далі, після цієї процедури я наношу внизу матеріал. Наніс внизу ділянку і, залазячи на те, що вже зроблено, формую малюнок тут. Все те саме. Кельма в мене вже в матеріалі, не потрібно її не зволожувати, не вимазувати. Кручу малюнок тут. Там малюнок сформований, і я повертаюсь на першу ділянку, де формувався малюнок. Тут уже матеріал підтужавів, і я роблю другий раз приминання. Я в своїй техніці дійшов висновку, що повинно бути не менше п'яти підходів. Але, повторюсь, це моя техніка. Так подобається, так в мене рука набита. Ну і так далі. і тому. Так, прим'яв другий раз, наношу третю частину стінки. Третя ділянка стіни нанесена. Формую малюнок на ній. Сформувавши, сформувавши його, малюнок мається на увазі, я повертаюсь на другу ділянку, де робив. Потім я це все одним рипом декілька разів ще пробіжусь, і тоді в мене буде малюнок сформований і такий, як замовляли замовники.
А взагалі, коли працюєте в тандемі з кимсь, то це зовсім по-іншому виходить все. Людина наносить одна, ви формуєте малюнок за нею і теж непогано ускоряє процес. Все. Тепер нанесу внизу ділянку, сформую малюнок, повернусь на, на ту, що, ну, на третю. Ну і так оце в шахматному порядку наносимо матеріал. І по мірі підтужавлення приминаємо. Ще два рази я примну, а п'ятий вже зніму на відео. І так, це вже фінішне, фінішне приминання. Волога серветка, періодично знімаємо рештки матеріалу і цим же самим зволожуємо кельму. І просто-напросто пробігаємося по всій площині стінки, роблячи малюнок більш пласким. А тут його більше було нанесено, так його потрібно розтягнути. Ну, ось така процедура. Пробігтись по всій стінці, це п'яте приминання. І вуаля! Чекаємо результат. Ну, оплату мається на увазі. І ось кінцевий результат. На камері воно виглядає чуть розовим, хоча насправді воно більш фіолетове. А взагалі лава — це такий універсальний матеріал, що виглядає кожен колір особисто, особливо. Так що дуже гарний матеріал. Так, це буде дитяча кімната. Може, тут ще трафарети будуть. Ну, а поки що фінал. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. Канал Feidal, канал Андрій Головня. До побачення.